Цей проект розпочав свою діяльність у двадцять першому році. Якщо ви пам'ятаєте, це був другий рік пандемії ковід. Це було дуже складно, тому що було обмежене фізичне пересування по Європі, і достатньо складно було налагодити живу комунікацію із партнерами цього проекту. А наша команда, команда нашого університету, вона має партнерів в декількох вишах України. Цей проект, він втілюється за участі Міністерства освіти і науки. Чому? Тому що це є проект, який має вплинути, реформувати певну сферу освіти, вищої освіти в Україні. Це була сфера дуальної освіти.
Сьогодні відбулося круглий стіл обговорення щодо результатів впровадження і пілотування програм дуальної вищої освіти в Ужгородському національному університеті в рамках виконання проекту Erasmus плюс за підтримки Європейського Союзу, який називається «Інтеграція дуальної вищої освіти в Молдові України КООПЕРА». Відповідно, результатами впровадження проекту стало безпосередньо пілот щодо можливості реалізації підготовки студентів другого освітнього рівня, тобто магістерська програма, яка в рамках проекту успішно закінчила проходження практики, стажування і ознайомилася з такою можливістю отримання освіти. Дуальна форма отримання освіти є європейським міжнародним стандартом і передовий досвід, який вивчали в рамках реалізації проекту за три попередні роки в рамках навчальних візитів. Це досвід Польщі, Болгарії, Німеччини, яка є піонером, вважається топовим в методологічному забезпеченні і стандартом дуальної освіти в Європі, досвід іспанських університетів-партнерів якраз говорить нам про те, що ці можливості повністю імплементуються, елементи, власне, які ми застосовували, да, зараз дають можливість студентам навчатися і паралельно працювати, здобуваючи саме навчальні компетенції на робочому місці. Специфікою і дуже важливою складовою проекту, що нам засвідчив якраз проект і успішна історія, якою ділилися студенти, які долучалися на індивідуальній основі до пілоту, це можливість здобути досвід професійний і перше робоче місце. Тобто в рамках реалізації програм дуальної освіти у вас є можливість бути офіційно вже працевлаштованим, навчатися. А, і за єдина умова, що ця можливість передбачена лише для студентів денного відділення, про що якраз сьогодні було наголошено. Тому ми тим самим мотивуємо студентів навчатися, поступати на дуальні програми, така можливість в нашому університеті тепер є, і отримувати безпосередньо досвід професійний в рамках отриманого робочого місця і подальших можливостей кар'єрно-професійного зростання.